Патріотичне мистецтво по Черкасах розвісять соціальні плакати молодих митців. Це роботи переможців другого етапу конкурсу «Україна вражає». Його організував керівник одного з місцевих підприємств за підтримки обласної влади. Які плакати побачимо за тиждень на бігбордах міста, вже знає Катерина Ковбій.
Україна очима молоді. Дарина – студентка. Про конкурс «Україна вражає» дізналась останньої миті. Картину для нього написала за день. Дівчина каже, тоді й уявити не могла, що переможе.
Хотілося втілити все і все в одну роботу, ну, якби скомпонувати, тому вирішила якби використовувати основну символіку України. Хотілося показати і саму Україну, і вінок, ну, який був, в принципі, основною задачею самого конкурсу. Тобто, ну, і вийшла ось така от робота.
Разом із Дариною у другому етапі конкурсу «Україна вражає» перемогли ще двоє молодих митців із Черкас і Луганська. Ті вразили журі майстерними фотографіями та колажами.
Три основні призи на цьому етапі. Так, буде перше, друге і третє місце, і буде деякі заохочуючі ще призи просто учасникам цього проєкту.
Участь у конкурсі «Україна вражає» взяла молодь із усієї України, а це більше 100 митців. У кожного свій патріотичний плакат. На них діти, чоловіки з бодіартом і українські пейзажі. І скрізь вінок, бо це головна умова конкурсу.
Это идеи, которые нарабатывались, которые осуществлялись на площади. Они были доработаны профессиональными дизайнерами и художниками. И вот сегодня мы видим воплощение этих идей в жизнь.
Побачити Україну очима молоді можна в художньому музеї. Виставка там триватиме до кінця літа, а три найкращі роботи вже за тиждень з'являться на вулицях міста. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.